У продажу затишний будинок у селі Михайлівка, що в Черкаській області. Дім цегляний з надійним покриттям, металевими листами, площею 88 квадратних метрів, має продумане планування, де все зручно та логічно розміщено для комфортного повсякденного життя. Просторий коридор створює відчуття затишку та простору з першого кроку, коли заходиш до будинку. Усередині розташовані житлові кімнати, затишні спальні, де завжди тепло і тихо, а також простора вітальня, яка є справжнім центром сімейного затишку. Кухня світла, простора, укомплектована всіма необхідними меблями та побутовою технікою. Санвузол суміжний, облаштований у практичному стилі. Усе чисто, охайно, акуратно, з сучасною сантехнікою. Загальний стан житла хороший, у ньому видно руку господарів, усе підтримується в порядку та чистоті. Всі приміщення затишні, меблі в гарному стані, обживати не доведеться, достатньо просто перевести особисті речі і жити з першого дня. Усі необхідні комунікації підключені. Опалюється будинок за допомогою економного електрокотла за пільговим тарифом. Загальна площа ділянки 32 сотки, є добротна літня кухня, зручний сарай, місткий гараж, просторий погріб, біля хати ростуть плодові дерева, сад уже сформований, дає щедрий урожай. Є також город, що ретельно доглядається, ґрунт родючий, подвір'я повністю обгороджене надійним цегляним парканом у поєднанні із штахетним. На в'їзді встановлені міцні ворота. Село Михайлівка розташоване між двома містами – Кам'янкою та Смілою, тому з транспортним сполученням тут проблем немає. В самому селі є все необхідне для щоденних потреб, а за більш ширшими покупками чи послугами легко дістатися до найближчих міст. Ціна 8 тисяч. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.